Доброго дня, шановні глядачі! З вами «Час НАУ» і я Анна Казакова. І сьогодні у випуску ви побачите.
Студентське життя. Дев'ятий гуртожиток пригощає або хто в НАУ найкраща господиня. Новини освіти. Місце зустрічі змінити не можна. Засідання Ради ректорів Київського регіону. Міжнародні новини. Зустріч студентів з надзвичайним і повноважним послом Республіки Іран. Спорт. Героями не народжуються, ними стають у спортзалі. І ексклюзивне інтерв'ю з Олександром Ярмаком для часу НАУ.
Краса врятує світ, каже старовинна приказка. Однак шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. І про тих, хто цей шлях знає досконало, наш перший сюжет.
Кожен знає це почуття. Десь так під кінець третьої пари в животі вже лунає зрадницька тріль, а розуміння того, що в черзі за тістечками ти будеш далеко не перший, якось не надихає. Вічна тема для студента – що його поїсти. Справжнє свято живота, яке проходило серед студентів ІАСу та ІАН в гуртожитку номер 9, надало можливість і себе показати, і смачненько натоптатися. Оцінити страви представникам журі було непросто. Самі розумієте, як воно після робочого дня, ще й на порожній шлунок. Але свято так свято. У кулінарному конкурсі до уваги брались не лише якість рецептів, а й досконалість виступу команд. Усі присутні мали можливість насолодитися шедеврами студентів.
Идете на кухню, ловите там таракана. Если таракан смотрит на вас с удивлением, значит, вас явно недооценили.
І навіть в умовах гуртожитку саме українська кухня була на найвищому рівні. Веселі конкурси, запальні танці та гумор створювали в День студента чудову атмосферу. Змагалося 8 команд, однак перше місце завоювала команда «Справжні українки». Переможці отримали грошові подарунки, сувенірну продукцію нашого університету, а також те, без чого не обійтись справжньому кухареві – новенькі пательні та каструлі. Авторитетно заявляю, все було ням-ням.
Наукова думка не має кордонів, особливо якщо між державами вже давно встановлені дипломатичні зв'язки. Про що розмовляв з науковцями надзвичайний та повноважний посол Ірану, дізнавався наш спеціальний кореспондент.
Відбулася урочиста зустріч студентів Національного авіаційного університету з надзвичайним і повноважним послом Ісламської Республіки Іран в Україні. Зустріч була організована за ініціативою громадян Ірану, які навчаються в НАУ. Захід був приурочений до 20-ї річниці встановлення дипломатичних зв'язків між Україною та Іраном. Посол Ірану Акбар Гасемі Алі Абаді привітав студентсько-викладацький склад НАУ і висловив сподівання щодо проведення тісної співпраці з університетом.
Після чого охоче відповів на запитання студентів. По завершенні присутні вшанували пам'ять іранських вчених, загиблих від рук терористів, хвилиною мовчання.
І одразу про прекрасне. Днями в університеті пройшов перший відбірковий тур конкурсу «Міс НАУ». Загалом в кастингу взяли участь 37 претенденток з різних інститутів та курсів. Фінальний відбір відбудеться 9 лютого. Яка вона, краса по авіаційному? Не пропустіть наш спеціальний репортаж про фінал конкурсу у наступних випусках. Перший проректор Національного авіаційного університету Максим Луцький взяв участь у засіданні Ради ректорів Київського регіону. Які нагальні питання обговорювали освітяни, дивіться зараз.
1 лютого у стінах Національного технічного університету України КПІ відбулося засідання Ради ректорів Київського регіону. Керівники університетів зібралися для обговорення нового законопроекту про вищу освіту. На зустріч завітали народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький та заступник міністра освіти і науки, молоді та спорту України Петро Куликов. Під час засідання ректори обговорили ряд важливих питань, які стосуються проблем реформування сучасної освіти та змісту нового законопроекту. Своє бачення закону про освіту висловив і народний депутат України Максим Луцький. На думку освітянина, ми неодмінно повинні дійти консолідованого рішення у цьому питанні, оскільки саме від освіти залежить динаміка соціально-економічного розвитку країни. Керівник робочої групи нового законопроекту Михайло Згуровський заявив, що можна побачити пропозиції ректорів та представників студентських організацій щодо закону про вищу освіту на сайті КПІ. З усіх пропозицій буде складено документ, який через тиждень представлять прем'єр-міністру України як новий закон про вищу освіту.
Мабуть, кожна дівчина мріє про супутника життя, поряд з яким почуваєшся немов за кам'яною стіною. І це справжній виклик для сильної половини людства. Про користь спорту у повсякденному житті наш наступний сюжет.
То есть я считаю, что мужчина должен быть сильным и уметь постоять за себя и за окружающих. Это самый основной критерий.
Ні для кого не секрет, що сучасний світ далекий від ідеального, і потрібно вміти захиститися від можливого нападу.
Для меня самый идеальный спорт, самый хитрый, самый сильный, самый мужественный – это смешанное единоборство. То есть мало кто об этом знает. У нас в Украине хорошо развивается это боевой самбо, панкратион, это те же бои без правил.
Самбо – міжнародно визнаний вид спорту, створений в Росії, що поєднує досягнення світової культури в області єдиноборств, самозахисту і рукопашного бою. Термін розшифровується як самозахист без зброї. Самбо буває двох видів – спортивне і бойове. Спортивне містить в собі великий арсенал больових і задушливих прийомів, кидків. Бойове, крім прийомів боротьби, включає ударну техніку та роботу зі зброєю. В наш час спортивне самбо набуває більшої популярності. Регулярно проводяться чемпіонати Європи та світу серед чоловіків і навіть серед жінок. Якщо ви прагнете незалежності, самостійності, хочете мати не тільки сильний дух, а й тіло, вміти себе захистити і почуватись впевнено, тоді це саме для вас.
Продовжуючи тему справжніх чоловіків, я б хотіла представити вам сьогоднішнього гостя нашої студії Олександра Єрмака. Привіт, Олександре!
Здравствуйте. Настоящий мужик. <laughs>
Да что же это такое? Вроде пол не слабый, но последнее время мужики как бабы.
Всім відомо, що Олександр Єрмак є студентом Національного авіаційного університету, а от те, хто він є за фахом, знають не всі. Тож, Олександре, скажи, будь ласка, який інститут може похвалитися тим, що в його стінах навчається зірка?
Учусь в аэрокосмическом институте на факультете летательных аппаратов. Вот там учатся настоящие мужики. Вот так. Потому поступайте все на факультет летательных аппаратов. Сейчас сразу сессию закрываю. <laughs> Да.
Олександре, твій останній кліп буквально порвав інтернет. Заможні батьки, спонсори, хто оплачує твою творчу діяльність?
Ну, у меня есть продюсер, это больше, наверное, друг, чем продюсер. Он поверил в меня. Это взрослый человек, который просто поверил в то, что это тоже будет кому-то интересно. Вот. И он на самом деле, это такая творческая более работа, не настолько она финансовая, потому что очень много друзей нам в этом помогали, в сценариях, в съемках. Это сначала все делалось, вот первый клип вышел более на энтузиазме, на каком-то там, на каких-то дружеских отношениях, чем там. Ну вот, наверное, он такой добрый получился. Ну как добрый. <laughs> Кому-то добрый, кому-то нет. Потому вот так вот. Помогает продюсер.
От я знаю, що ти гравець КВК зі стажем. А чи допомагає тобі досвід, набутий в КВК, в твоїй творчій діяльності?
Помогает, конечно. КВН научил правильно мыслить, научил шутить. Клип получился такой веселенький. Мы старались его таким сделать, как бы стебным. Люди некоторые очень агрессивно это восприняли, значит, действительно проблема актуальна, и она интересна всем. Ну, хорошо, что все поулыбались. Я считаю, самый главный позитив то, что все улыбнулись, большинство улыбнулось и получило массу, наверное, позитивных эмоций. Вот так.
І щоб втамувати цікавість жіночої половини нашої аудиторії, я б хотіла спитати: Олександре, в тебе є дівчина, чи, можливо, нашим глядачкам все ж є на що сподіватися?
Всем, кому до 25, есть на что сподіватися. Вот так.
Зрозуміло. Що ж, дуже приємно, що ти завітав до нас сьогодні, Олександре. Дякую за спілкування.
Спасибо. Все, всем пока. НАУ. В НАУ учатся только настоящие мужики.
Это не Москва, не Киев, не Париж, слышь, шаришь, вот это движ. Я знаю, там у вас такая же борода. Просыпайтесь, маленькие города. Это не Москва, не Киев, не Париж, слышь, шаришь, вот это движ. Я знаю, там у вас такая же борода. Просыпайтесь, маленькие города.
А наш випуск добігає кінця, і наостанок хотілося б подякувати всім, хто дивився, голосував, коментував і критикував нас. До наступних зустрічей!
На крыльях нашей любви не осталось рабочих турбин. Под нами гектары равнин, и до посадочной полосы мы не долетим. На удачный финал шанс до невозможности мал. И ты бросаешь штурвал, сказав, что устал, мол, наш роман свое отлетал. Мы теряем высоту, паника на борту, и нас давно уже не ждут в аэропорту. Промотав перед глазами лучше кадров череду, я столкновения жду и в новостях.